Усім доброго дня та здоров'я! Вас вітає команда Crypto Billionaires Club. З вами, як завжди, Half Blood Prince. І в сьогоднішньому відео, цей день настав, можна сказати, ми будемо знімати Ultimate Guide по біржам, яким ми довіряємо та які ми можемо дійсно зараз ще порадити, де ви зможете купити свою криптовалюту майбутню, а також, якщо вам це потрібно, ви зможете на цих біржах торгувати. Отже, вони всі представлені на цих вкладках. Цим біржам дійсно я поки що довіряю. Чому поки що? Тому що все може бути. Ми вже знаємо приклади з еф ті екс у минулому році. У Binance теж є певні дзвіночки. Тому те, що я їм поки що довіряю, це не означає, що я там тримаю свої кошти. Я вже все давно звідти вивів і тримаю це все на холодних гаманцях, чого і вам раджу. Якщо ви не знаєте, що таке холодний гаманець, то можете прочитати у нас статтю в нашій забороненій секції. Отже, давайте розпочинати. Це Binance, я думаю, ви всі прекрасно його знаєте. Binance, Банан, будь-як його називають, але, як не крути, це самий найбільший, можна сказати, постачальник ліквідності. В них саме велика, саме великі резерви у цієї біржі, тобто з ними ніхто не може порівнятися, і саме тому дуже багато трейдерів, і саме я на початку теж трейдив і торгував на Binance. Отже, давайте розпочнемо з функціоналу. У нас все, всі вкладочки основні, вони, звісно, виведені сюди. Давайте спочатку на головній сторінці подивимося, що в них є, окрім банерів та реклами. Ось одразу можемо подивитися актуальну криптовалюту. Бачимо, що вони тут дуже добре просувають свої стейблкоїни та bnb-шечку. Також в них вже додалося, я так розумію, це вже давно, давно ця функція введена, що є пі ту пі торговля, що ви можете спокійно виводити собі на карту або через інші сервіси будь-яку криптовалюту та виводити це в фіат. Фіат мається на увазі, що гривня або долар, євро або інші валюти. Отже, цього я, звісно, вам теж не раджу робити. Ну, ніколи це не робив, знаю, що хтось користується. Але, друзі, все ж таки ідея криптовалюти, вона основана на тому, що це децентралізація, що е, <laughs> вас ніхто не повинен знати і ваші транзакції зв'язувати банк з криптовалютою. Я взагалі не, не, не бачу в цьому ніякого сенсу. І, ну, є ж багато безліч обмінок, через які це можна робити. І, ну, навіщо просто показувати свої транзакції, щоб потім хтось міг подивитися через банківську систему і побачити, що ви там собі купляли або що ви там продавали. Ну, я не бачу в цьому сенсу, це контрпродуктивно, так сказати. Е, тому це ось такий нюанс по пі ту пі торговлі і особисто моє бачення цього. Е, отже, тут є у них підтримка, еф ей кю.
Ну і, звісно, у них всі додатки на всіх платформах, тому що, ну, Binance заробляє усюди, <laughs> де тільки може. Отже, давайте перейдемо до функціоналу. У нас тут є вкладочка «Ринки». Можемо зайти подивитися. На ринках ми просто будемо бачити основну криптовалюту, на яку ми можемо заходити, та, відповідно, одразу її купляти. Чомусь я нажав на bitcoin, мене перекинуло воно на Шибу. Дуже цікаво. Мабуть, вони в долі. <laughs> Давайте ще раз спробуємо, тому що це дуже схоже на якусь помилку. Да, ось все, відкрилося btc, не знаю, що це означало. <laughs> Мабуть, хтось так <laughs> випадково купляє Шибу, і, мабуть, вони в якоїсь долі. Щось з інтернетом чи з Binance. Дуже дивно. Якось довго завантажується. Ще вчора в них була е, така ситуація, що десь на півгодини зупинилися усі торги на ф'ючерсах, тобто і трейдери, в яких були відкриті угоди, вони просто не могли нічого зробити, не закрити, не відкрити їх. І, ну, вони це швидко пофіксили, але я думаю, що теж із-за цього багато хто міг отримати від'ємний прибуток, так сказати. Отже, бачимо, що коли ми заходимо на ринок, ми одразу переходимо на стакан, одразу у нас є можливість купити за наші активи btc. Тобто, якщо в нас є тезер, ми це все можемо робити. Ось мене навіть вітає туторіал, тому що я на споті тут, звичайно, нічого не робив. Так, давайте перейдемо до торгівлі вже. Тут у нас є спот, це ми тільки що з вами бачили, маржа, торгові боти, це все, в принципі, такі варіанти, які я не думаю, що вам дуже потрібні. Тобто, якщо ви вже купляєте криптовалюту, це або спот, або вже зможете торгувати саме на ф'ючерсах. Тобто, чому ф'ючерси? Тому що ви там можете собі е, обирати розмір позиції, в яку ви хочете зайти. Ну, це вже буде особисто для trading, тобто це буде як торговий термінал. Е, я саме його вам хотів е, показати. Не для того, щоб вас спонукати торгувати на Binance, а тільки для того, щоб показати цей функціонал. В цьому є сенс цього відео. Отже, у нас ми попадаємо ось такий простий термінал. Тут насправді можна розібратися дуже швидко. В нас можна відкрити та закрити позицію. Ми тут можемо обрати плече. Звісно, <laughs> не треба обирати сто двадцять п'яте плече. Багато хто так робить, але це прибутку вам насправді не дасть. Це тільки означає, який розмір позиції, на який розмір позиції ви зможете зайти в ринок. Тобто вам додатково якогось це профіту не надасть. Отже, тут ми можемо обрати суму в btc або в ю ес ді ті. Тобто, ну, краще ж обирати Звісно, в B T C, тому що коли ви обираєте розмір позиції, це бажано робити саме в TradingView. Тобто ви позначаєте спочатку, ви ж не заходите просто так в позицію, ви аналізуєте графік, я сподіваюся на це, і хоча б ви повинні розуміти, де зараз знаходиться ціна і чи відповідно цього можна відкривати позицію, чи це може, ну, контрпродуктивно зараз теж, і ціна вже йде в іншому напрямку, а ви відкриваєте, наприклад, лонг, а у нас ціна йде в шорт. Тобто це теж потрібно враховувати, і усі позиції, звісно, ну, треба відкривати спочатку і аналізувати на TradingView. Тобто це інструмент вже саме для трейдерів, але ось тут ви зможете просто поставити хоча б якісь таргети та стоп-лосс, щоб розуміти, які стоп-лосс, які таргети виставляти на Binance. Тобто ми тут бачимо, що у нас тера-тера там, Quantity B T C це два і дев'ять, це розмір позиції, на який ми можемо зайти. Ну, це там депозит такий у нас обран. І відповідно цього ми цей розмір вибираємо ось тут, в bitcoin, і після цього виставляємо наш take profit, тобто ми його бачимо ось тут, що бачимо цю ціну двадцять шість сімсот дев'яносто сім. Це я вам все схематично, звісно, показую, і стоп-лосс так само. Тобто ви після цього вже відкриваєте лонг, і якщо це лімітний ордер, то відповідно то ми чекаємо, коли ціна дійде до нашого таргету, щоб відкрити цю позицію, або можна відкрити одразу по маркету. Тобто, якщо ви бачите, що ціна вже почала летіти без вас, то зазвичай заходить по маркету, щоб встигнути просто на цей рух. Але це теж треба обережно робити, щоб ви вже не пропустили <laughs> весь рух, який був, щоб не залетіти в самому кінці. Або, звісно, лімітний ордер, ми виставляємо ціну, де ми хочемо зайти. Тобто, ну, саме в цьому випадку ми, якщо ми хочемо зайти трошки вище, ось ми чекаємо саме ось цієї ціни, і коли ціна буде досягнута, то у нас буде відкриватися цей ордер. Отже, давайте перейдемо теж до інших, інших моментів, які є саме на Binance, на які я теж звернув вашу увагу. Також у нас є CoinM Futures, це ми відкривали U S D M, це мається на увазі, що ми торгуємо виключно до U S D T або до стейблкоїнів B U S D. А якщо CoinM Futures, то це вже ми можемо торгувати до bitcoin і до ethereum, якщо не помиляюся, але зазвичай торгують саме до bitcoin. Це вже, можна сказати, такі більш просунуті, продвинуті трейдери роблять, і коли ринок саме росте, то у них виходить такий, можна сказати, двійний профіт і з bitcoin, і з монет, на яких вони роблять ці угоди. Опціони. Це, я думаю, що вам Горацій зможе розповісти, що це таке саме на Binance, тому що він в цьому вже просунутий, вже <laughs> робив з цього профіти, а я опціонами не займався, тому думаю, що передам слово йому, коли він про це захоче розповісти.
Отже, також у нас є, ось, да, більше. У нас тут є лаунчпади, це, звісно, можна сказати, такий аірдропний відділ, де ви зможете дивитися також, які зараз виходять проекти саме на Binance, тому що вони, звісно, партнеряться з усіма, і дуже часто буває, що ці проекти, ну, неоправдано залістені на Binance, але все одно, із-за того, що це Binance, багато хто в них входить, і так і було і з Sui, то і з багато іншими проектами. Ви знаєте, що з ними було після того, як вони вже були е, заходжено, там у мене навіть тут по кіберу щось завершено. А, ні, це просто завершений сам лаунчпул. Але е, ось тут ви тут можете обирати проекти, які зараз активні, та вкладати свої в стейкінг свої кошти, які у вас є. Це зазвичай bnb або стейблкоїни інші. І відповідно цього ви зможете отримувати відсотки якийсь певний час. Ну, це може там бути місяць, два, три, але там більше трьох я не бачив, що щось давало якісь, ну, дійсні прибутки. Тому якщо у вас дійсно там просто лежить криптовалюта, ви можете спробувати застейкати тут а, якийсь відсоток від ваших активів, і відповідно цього ви будете отримувати винагороди. А, отже, давайте далі перейдемо, що у нас є. А, також у нас є рішення з управлінням активами, віп-позика. Я думаю, що це все, в принципі, не такі актуальні е, сторінки. Хочу вам просто показати, що саме я ще використовував. Це Binance Pool. Мені він дійсно подобався, коли я ще займався активно майнінгом. І на цьому пулі, тобто, все дуже просто, тобто це можна все під'єднати, підключити свій воркер, тобто тут є всі посилання, які ми вставляємо напряму в майнер, навіть можемо розрахувати наші прибутки з нашою потужністю, яка в нас є, там це наче в день рахується. Пишуться усі комісії, тобто вся ця інформація. Тобто ми можемо майнити тут і bitcoin, і ethereum, Bitcoin Cash, Litecoin, Zcash. В принципі, ось такі основні монети, навіть, навіть ще Dash залишився, не знаю, ну, хтось майнить, мабуть, але це вже така забута історія. Так, бачимо, що тут є в нас хмарний майнінг. Це, я так розумію, що ви вже можете собі викупити потужність. От навіть нам на презентацію показують, що ви собі викупаєте потужність, якщо у вас навіть немає обладнання, і відповідно цього у вас ця потужність працює на вас, і ви, можна сказати, там як просто оплачуєте за електрику, і у вас будуть винагороди саме як за майнінг. Ну, це саме хмарний майнінг, теж можна його використовувати, чому ні, але краще розібратися з цьому теж більш підробно. І якщо ви не знаєте взагалі, що таке майнінг, то ми нещодавно викладали ось пост в Телеграмі. Останній наш пост, ви можете подивитися і розібратися взагалі, як народжувався блокчейн, що, яка роль майнінгу в екосистемі bitcoin. Тобто ці всі статті ми вже давно до вас підготували, але тим не менш вони все ще дуже актуальні. Тобто ви можете розібратися взагалі, що таке майнінг і яку роль він В екосистемі bitcoin сприймає, не тільки в екосистемі bitcoin. Тому це те, що, думаю, для бази дуже важливо, якщо ви тільки починаєте. Отже, да, у нас тут є реферальне посилання, воркери, тобто все це є. Так, у мене мої воркери, які вже були, вони всі вже давно не активні, тому їх тут і немає. Отже, давайте перейдемо, вийдемо з Binance Pool. Так, да, Home. І останнє, я думаю, покажу вам. Так, N F T, звісно, у них є саме Marketplace. Ну, звісно, як вони могли не зробити свій Marketplace на N F T, тобто вони тут теж роблять якісь дропи. Якщо не пам'ятаю, коли був саме хайп N F T в дві тисячі двадцять першому році, то тоді, щось вибило воно, то тоді саме були в них такі бокси, які ви могли відкривати, та потім ці, потім ці бокси відкривати, та відповідно цього у вас була, були ці N F T, ви їх могли продавати саме тут на маркетплейсі. Тобто навіть там можна було з цього заробити, в мене були ці приклади, але я в цю тему не занурювався, ну, в той час, тому що, ну, ви бачите, що зараз з цим ринком коїться, тому я не думав, що це якась е, дуже така перспективна можливість заробити, тому що N F T це не тільки про якісь картинки, про якісь ось такі гіфки, відео, це набагато ширше, і це вже в нас буде починати занурювати саме у світ web три. І вже там N F T може розкритися зовсім по-іншому, і ми навіть знімали про CyberConnect, про соціальну мережу, там, де можна зробити собі профіль, це профіль у вас як N F T-шка йде, і тобто це вже йде, ну, набагато ширше, як це, набагато ширше, можна сказати, ви можете використовувати саме технологію N F T, Non-Fungible Token, тобто невзаємозаміняємий токен. Тому я думаю, що це все ще буде, але не на часі. Це зараз. Бачите, що з цим ринком теж коїться, але це з усім ринком так. Так, бачимо, що є фан-токени, от web три гаманець, вони додали bnb Chain, тобто це в них свій, я так розумію, мост для переказу, навіть благодійність, нічого собі. А, так, давайте останнє подивимося web три гаманець, тому що я це дійсно ще не бачив, не розбирався в цьому. А, більше жодних seed-фраз, потужна технологія M P C, багато скорених обчислень Binance, кожна транзакція захищена, і ви ніколи не втратите доступ до гаманця, прив'язаний до аккаунту Binance. Так, ну, в принципі, непогано, що вони теж це просувають. Друзі, давайте швидесенько перейдемося до bybit.
Це теж біржа, на якій я колись торгував, на якій я колись закуповував спот, тому що це, можна сказати, як альтернатива Binance, якщо ви вже, наприклад, не довіряєте цій біржі, я це розумію прекрасно, і дзвіночки до цього є, але поки що, поки що все ще вони працюють, тобто в них є кошти, щоб всі свої там дири залатати, якщо вони є, є кошти на там, один мільярд, наче сам Binance виділяв на роботу проти СЕКу. Тобто тому, ну, поки що вони всі на плаву, але я ж кажу, всі свої кошти, тільки ви за них відповідаєте і більш ніхто. А, тому, друзі, давайте теж швидесенько подивимося, як тут це все оформлено. В принципі, зараз усі біржі, я вам хочу сказати, вони зроблені максимально нативно схожі, тому що, ну, юзери нові, які заходять, вони не хочуть багато розбиратися, не хочуть там багато дивитися різних кнопок, тому бачите, що менюшка практично та сама, ось навіть вони web три тут окремо видали. Тут, бачите, дуже просто можемо одразу купити навіть за гривню ю ес ді ті. Ну, звісно, цього ми робити не будемо. І ми, я думаю, що можемо тут, наприклад, навпаки за ю ес ді ті. А, ні, ми тут, це у нас саме йде торговля за фіат. Але, друзі, друзі, не треба такого робити. Я вам цього, звісно, не раджу. І тому ми одразу звідти будемо виходити. Давайте теж зацінимо, яка у них сторінка, ну, які, наскільки вони user-friendly. Якщо чесно, ось цей банер якось <laughs> дуже дешево виглядає, як на мене. Тобто, ну, можна зробити <laughs> набагато краще. Я думаю, якщо у вас там мільярди в оберті, то треба ж наняти дизайнера хоча б. Copy trading – це така фішка, що, ну, на багатьох біржах є, можна сказати, такий чарт, де є топ трейдерів, і якщо ви там торгуєте, у вас там, наприклад, бачимо, що от у людини сімиденне P O I R O I дев'яносто сім відсотків, тобто він такий зробив собі непоганий відсоток за тиждень, і можна цей, цього трейдера копіювати його стиль, що він торгує, тобто і відкривати такі ж самі угоди. Це, звісно, можна робити, ну, можна спробувати, але, друзі, що я вам хочу сказати, якщо ви взагалі починаєте щось в trading, не треба копіювати інші стратегії, не треба копіювати інші трейди, тому що, ну, це ні до чого не приведе. Якщо ви не розумієте контекст, якщо ви не розумієте, для чого це взагалі потрібно і чому ви відкриваєте тут цю позицію, то ви не заробите, ви зможете зробити один-два рази якийсь профіт, але це просто буде, ну, на вдачу, а не на якусь там, ну, дійсно стабільну роботу. Тому це теж все від лукавого, я б сказав, і, ну, для мене копітрейдинг це якось смішно. Також бачимо web три, Unfit Trading Account, карту Bybit вони вже випустили, також є всі додатки.
Я вам потім думаю, що перекладу відео саме з телефону, тому що багато хто, я думаю, саме з телефону буде в ці біржі заходити. Але, ну, щоб ви взагалі розуміли інструмент, термінал, то вам треба теж розуміти, що взагалі і на десктопній версії. Отже, давайте подивимося, що в них на маркеті є. Я думаю, що менюшка не буде дуже відрізнятися. Ми навіть бачимо, що у нас є тут риз, цей індекс страху. Бачимо, що зараз на нейтралі він. Бачимо середній гвей, тобто газ за, я так розумію, це показується у нас по бітку, скоріш за все. Trading volume, об'єм саме в U S D T у них сімдесят три відсотки. І бачимо, що у них навіть є trading sectors, тобто це сектора, які зараз лідують, тобто Layer один рішення, Ethereum Ecosystem, Smart Contract, bnb Chain, ну навіть у них bnb Chain тут є в топі. Binance красавчики. Далі бачимо, що є усі основні активи, тобто за U S D T, за U S D C, тобто це все саме популярне, що є, тобто ви все це бачите на самих перших сторінках. Тобто Doge, ось Pepe ще в топі навіть, Arbitrum, це все дуже стандартно. Давайте так само перейдемо до терміналу. Так, це ми на спот зайшли, але я так розумію, що ми тут одразу зможемо і на ф'ючерси перейти. І бачимо, що у нас дуже схожа картинка. Як це може бути? Дуже просто, тому що, звісно, всі повинні під якісь стандарти підганяти себе, щоб не складно було розібратися новачку, тому що, ну, якщо ви там звикли до Binance, і, але вам він не сподобався, ви захотіли перейти на іншу біржу, то зрозуміло, що вам не треба багато розбиратися, ви вже розумієте, що де знаходиться, плюс-мінус, і ви вже можете, ну, зразу почати працювати з цим додатком. Отже, так само бачимо, що в нас тут є на споті, можемо обрати кількість B T C, order price, тобто ціна, по якій ми відкриваємо цей, цей лімітний ордер. В U S D T можемо, в U S D T можемо обрати, скільки це буде, і так само можемо, ну, це або продати, або купити. Це лімітний ордер, це, звісно, у нас заход також по маркету, і тут ми можемо обирати наш take profit і stop loss. Все теж дуже просто. От вони дуже там зручно роблять, що можна одразу з TradingView це все перенести, але, ну, мені на терміналах він не подобається. Це, звісно, можна дивитися для менеджеринга позиції, якщо ви знаходитесь в неї, але я все одно дивлюся все <clears throat> по TradingView, тому що е, таке теж невеличкий лайфхак: якщо ви відкрили позицію і дивитесь, скільки у вас там P N L, скільки у вас там доларів додалося, е, це, ну, не дуже впливає на вашу психіку добре, тому краще, якщо ви відкриваєте позицію, якщо ви в неї знаходитесь, то просто собі спокійнесенько відкриваєте TradingView і вже дивитесь, Як позиція йде, якщо вона закривається по тейку, то ви, тобто, ну, раді, все добре, але, ну, ви зрозуміли, що ваша ідея відпрацювала. Але не дивитесь, скільки у вас там доларів додалося, скільки у вас коштів, тобто не рахуєте їх заздалегідь, тому що іноді буває, що ціна просто розвертається від тейка до стоп-лоса, і то, що ви там собі навигадували, це все <clears throat> стає хімерою такою. Отже, друзі, це теж все доволі стандартно. Давайте одразу перейдемо на whitebit. Whitebit – це наша українська біржа, це Носов Володимир. Якщо не помиляюся, Володимир, да, були в нього на <clears throat> web три саміті у Encrypted та Ethereum блокчейні, тобто дуже, дуже наш потужний такий продукт. Але єдине, що я вам скажу, я дійсно на цьому, на цій біржі не торгував, але, ну, за нею можна точно поручитися, тому що, ну, це дійсно наші ребята, це не якийсь там Qmall, а це дійсно ребята, які вклалися в просування, тобто вони в партнерство вклалися і дійсно бачимо, що вже з Барселони вони працюють. Але єдине, що, ну, є такий момент, що вони не дуже попрацювали саме з терміналом, тому що ось я заходжу, наприклад, на їх термінал, це ж на фьючерс, сюди ми зайшли, і бачимо, що тут так само стакан, інформація, тобто наче все так підробно розписано, але, ну, бачимо, що на Binance якось воно, ти одразу заходиш, там раз-раз класно зайшов на позицію, обрав прайс, обрав там все, що тобі потрібно, тут тобі потрібно ще трошки підрозібратися, і це теж може зайняти час. Тому саме ф'ючерсну торговлю тут я не використовував, там щось, да, відкупав, але це був спот. І тому, ну, тут я сам не можу вам порадити, тому що ще не використовував цей термінал саме на ф'ючерсах. Може, колись це станеться, але поки в цьому немає сенсу. Ну, я, як вам казав, на крипті я зараз не торгую. Зараз повністю вийшов з цього і перейшов на Форекс, тому що, ну, з такою волатильністю дуже це складно робити. Ми бачимо, що у нас ціна просто в одному діапазоні. Я вам це все вже показував, ну, доволі дуже довго. І, ну, це насправді дуже сумно, особисто для мене, тому що на крипторингі мені теж дуже подобалося торгувати. І як тільки вже почалося там, почалося, можна сказати, все получатися, то <laughs> зникла вся волатильність, як назло, і я був вимушений вже перейти на Форекс, але це мені теж дуже подобається, я буду про це частіше вам розповідати. Отже, бачимо, що у нас тут є криптодепозит, whitebit Boost, тобто в чому ще прикол whitebit, що в них є така whitebit Pay, якщо не помиляюся, да, в них є, так, є такий сервіс, який ви можете під'єднати, в принципі, до будь-якого ресурсу. Я знаю, багато вже медіа простірів зробили це, і ти, ви через WhitePay, просто скануючи кю ар-код, можете криптою щось оплатити, тобто це вже нас просуває більше до web три. Тому ось це дуже прикольно. Ще можу відмітити, що в них є непогані <laughs> віджети на Apple Watch з курсами криптовалюти. Це мені зайшло. Наприклад, додаєш собі і одразу бачиш, яка там у тебе по ефіру, по бітку ціна. Тому, друзі, я сподіваюся, що цей короткий гайд вам пояснив, що насправді всі біржі дуже схожі. Ви собі обираєте завжди, що вам до вподоби. Можете спробувати усі біржі, які є. Є насправді дуже багато ще цікавих бірж, на яких ми теж працювали, але це такі основні, можна сказати, які ми можемо порадити, тому що це, звісно, наш український продукт, і ці біржі особисто я використовував та дійсно можу за них поки ще поручитися, але ну, ніяких рекомендацій я вам, звісно, не даю, це тільки для огляду. Тобто ми тут можемо побачити ось одразу Binance, у них trading volume під п'ять мільярдів за день, тобто бачимо, тут є десь їх активи, деривативи. Да, можемо тут побачити. Тобто у нас от Binance, Bybit, вони, звісно, перші йдуть по деривативам, потім є біржа O K X, тобто BitGet, знаю, що да, зараз просувається Bitfinex, Huobi, Kraken, тобто це всі такі старички, можна сказати, вони всі дуже давно на ринку, і за них, ну, дійсно може якось щось сказати. Ось whitebit навіть у нас є в топі сорок, це вже непогано, я думаю, що будемо йти і вище. Друзі, я сподіваюся, що це було не дуже затягнуто і сподіваюся, вам якусь інформацію додало. Так, я спробую ще додати сюди відео саме з телефону, щоб ви побачили цей функціонал і термінали всі з мобільного додатку. І, в принципі, можете починати користуватися цими біржами, якщо ви там хочете собі відкупити криптовалюту. Але ще раз зауважу на тому, що якщо ви купляєте собі цю криптовалюту, це не означає, що ви повинні зберігати її саме на біржі. І раджу, якщо ви її там відкупили, одразу перекинути собі на холодний гаманець, на Trust Wallet, там на будь-які, в принципі, зараз є дуже багато холодних гаманців додатків, або якщо у вас навіть є холодний гаманець апаратний по типу Ledger, то це буде ще більш надійніше. Тому, друзі, сподіваюся, цей огляд вам зайшов, і на кінець ми його зробили. І для наших новачків, для наших початківців, для наших криптонів це було зроблено, тому такого контенту буде ще більше, якщо ви дасте свій фідбек. У нас вже більше тисячі, у нас навіть даже тисяча триста людей. Ось тільки що до тисячі триста пройшло. Тому сподіваюся, що ви дасте вже свій фідбек, дасте свої коментарі, свої лайки, щоб ми зрозуміли, що ми це робимо не просто так, ми це робимо для вас, і нам дуже потрібен зараз ваш фідбек. Тому сподіваємося дуже на нього. Отже, друзі, всім на зв'язку, всім па-па, скоро вийдемо І будемо з вами далі на ці ракети летіти. Па-па!